На обійсті родини Бандер в селі Старий Угринь. Також трошки, трошки землі було взято з-під пам'ятника Степанові Бандеру в його рідному селі. І е, трішки землі було набрано з-під двох залишків, рештків пам'ятників, які були на початку дев'яностих років знищені вибухівкою невідомими особами в військовій формі, які проникли на територію, на цю територію і знищили вибухівкою ці пам'ятники. Звідти набрана ця земля. Ми її привезли до Холодного Яру. І тут в серці Холодного Яру, на цьому е, святому місці, яке е, бачило захисників нашої рідної землі, гайдамаків, які тут святили зброю, ходили цими стежками, дихали цим повітрям, яких е, ці дерева бачили їх. І тепер ми, їхні нащадки, тут стоїмо. Привезли цю землю для чого? Е, щоби з'єднати в один, в єдиний потужний невидимий ланцюг схід Наддніпрянщину, Наддніпрянську Україну і Західну Україну. Тому що традиції повстанської боротьби, які були розвинені в Холодному Яру, скажімо, були, стали наслідком того, що ці традиції перейшли потім на Західну Україну, їх впровадили у своїй, у своїй діяльності і боротьбі воїни повстанської, української повстанської армії в час Другої світової війни. Тому ми хочемо символічно таким чином висипати цю землю тут, під цим деревом, особливим деревом. Люди, відаючи, знають силу цього дерева, яке є особливим.